Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему модальне дієслово should. Модальне дієслово should в перекладі на українську мову означає «варто». Давайте зараз розглянемо з вами конкретні приклади. Тобі варто прочитати цю книгу та тобі варто випити цей сік. Тобто модальне дієслово should доцільно використовувати в англійській мові тоді, коли ви даєте певну пораду. Тобто ви даєте пораду прочитати цю книгу та ви даєте пораду випити цей сік. Отже, модальне дієслово should означає порада. Модальне дієслово should не змінюється в залежності від займенника. Давайте розглянемо детальніше. I should – мені варто. He should – йому варто. She should – їй варто. It should – йому, їй варто. You1 should – тобі варто. We should – нам варто. You2 should – вам варто. Та they should – їм варто. Отже, модальне дієслово should не змінюється в залежності від займенника. І для того, щоб більш детально розглянути цю тему, давайте з вами розглянемо більше прикладів із модальним дієсловом should. He should watch this TV program. Йому варто подивитись цю телевізійну програму. Тобто ми йому так даємо пораду. He should watch this TV program. You should have a look at these photos. Тобі варто подивитися на ці фото. You should have a look at these photos. Тобі варто подивитись на ці фото. She should eat this porridge. Їй варто з'їсти цю кашу. She should eat this porridge. Їй варто з'їсти цю кашу. Наступна. They should go to this party. Їм варто піти на цю вечірку. They should go to this party. Їм варто піти на цю вечірку. Далі. I should call her. Мені варто їй подзвонити. I should call her. He should go to bed at 10 o'clock. Йому варто лягти спати о 10 годині. He should go to bed at 10 o'clock. Йому варто лягти спати о 10 годині. You should buy this hat. Тобі варто купити цей капелюх. You should buy this hat. Тобі варто купити цей капелюх. Далі. We should send this letter. Нам варто відправити цей лист. We should send this letter. Нам варто відправити цей лист. І наступне.
You should go for a walk. Вам варто піти на прогулянку. You should go for a walk. Вам варто піти на прогулянку. Отже, сьогодні на уроці ми розглянули тему модальне дієслово should. І також ми вже знаємо, що модальне дієслово should в англійській мові варто застосовувати тоді, коли ви даєте певну пораду. Усім дякую за увагу! Залишайте свої коментарі та зустрінемось у наступних відео.